Короче, космічна тема продовжується. Ти подивися, що робиться. А, Боже, яка красота! Це ось місяць, а це пішли ось планети, зоряне небо і все таке інше. Слухай, як гарно вони тут зробили в цьому музеї. Юрочка, ти глянь. Ти подивися, що робиться. Яка красота. А то чорна діра, чи що то таке? Чи то як народжується галактика? Ну, нічого ж не понімаю, понімаєш, ну все таке красиве. Слухай. І тут такі, а, ось дивися, Іспанія вночі, красота. Ага, це ось наша сонячна система. Ну, слухай, ну красиво, зараза. Ну, що це наробили такого? Ну, оце тепер ходи, оце дивися і насолоджуйся, понімаєш? Це вообще.